Міжнародний валютний фонд схиляє Україну послабити гривню. Ну, але чи допоможе це бюджету? Про ці нюанси розповідає «Економічна правда». МВФ тисне на Україну, мовляв, гривня занадто міцна. Час її трошки, так би мовити, розслабити. Ідея проста. Якщо гривня впаде, то уряд отримує більше гривневих доходів. Ну, мовляв, слабша валюта допоможе наповнити бюджет, коли грошей, власне, в ньому і так не вистачає. На перший погляд, логіка залізна. Ми ж отримуємо міжнародну допомогу в доларах і євро. І якщо долар коштуватиме більше гривень, значить, і до бюджету потрапить більше. Ну і податки з імпорту автоматично також зростуть. Але тут є декілька нюансів, і їх, як завжди, більше, ніж гривень в гаманці середнього українця. По-перше, гривня тримається не просто так. Нацбанк уже 2 роки керує курсом в режимі так званої керованої гнучкості, тобто наче плаває, але на короткому повідку. Регулятор постійно виходить на ринок з інтервенціями, продаючи долари з резервів. З початку року продали аж на 26 мільярдів доларів. Ну і при цьому резерви на рекордно високому рівні. Питається, як? Ну, бо в Україну надходять гроші від партнерів. З початку року прийшло 37 мільярдів доларів допомоги. Тож навіть попри від'ємний торгівельний баланс, країна залишається в плюсі. Фактично ми експортуємо безпеку, а нам за це платять. Ну, по-друге, девальвація – це не лише більше доходів, але й більше проблем. Так, бюджет отримує додаткові гривні, але разом із ними і більші видатки. Держава купує енергоносії, купує зброю і навіть електроенергію, і це все в доларах. Якщо гривня впаде, то й платити доведеться більше. За девальвацією послідує інфляція. Якщо буде слабша гривня, відповідно, будуть дорожчі імпортні товари. А це нове коло цінових стрибків, втрата довіри до національної валюти, відплив депозитів і паніка на валютному ринку. Ми, українці, проходили це вже неодноразово. Тобто те, чого Нацбанк боїться найбільше. Ну і по-третє, курс долара, задекларований в проєкті бюджету 2026 року, 45 гривень 70 копійок. Ну, хоча зараз маємо близько 41 гривня 70 копійок. Тож уряд, здається, вже морально готується до послаблення гривні, навіть якщо офіційно про це не каже. В самому Національному банку наголошують, що різких рухів не буде.
Але прогнози аналітиків більш обережні, що до кінця року курс долара може піднятися до 43 гривень за долар, тобто максимум на 3% здевальвує національна валюта. Нацбанк хоче рухатися повільно, щоб не повторити історію 2022 року, коли ринок просто зірвало, але ми бачимо і головну інтригу. Хто кого переконає? Міжнародний валютний фонд Нацбанк чи Нацбанк Міжнародний валютний фонд? Бо фонд хоче ринку і слабшої гривні, а НБУ хоче стабільності і передбачуваності. А українці просто хочуть, щоб ціни в магазинах не мінялися швидше, ніж курс на табло обмінників. Поки ж офіційно без паніки. Курс стабільний, резерви високі, девальвація лише слово з букви «Д». Ну, принаймні, поки що. То що, Максе, допоможе девальвація бюджету?
Так, бюджет стане товстішим, правда, гаманці тоншими.